В останню путь провели захисника України Романа Остапіва у Тернополі. Воїну було сорок шість років. Він загинув дев'ятого січня під час виконання бойового завдання у Краматорську Донецької області.
Дуже любив спорт, щоранку просто завжди займався спортом, обливався. Вплоть зараз були морози, щодня ходив, займався спортом. Так, не мав шкідливих звичок. Був дуже веселий, міг піднімав кожному настрій, бойовий дух завжди.
Андрій одним із останніх бачив Романа перед його загибеллю.
Їхав дуже, мав хороший настрій, ніхто нічого не очікував. Виїхали вони вдвох машиною з Тарасом Халявою, це що зараз також приїду, буде похорон. Поїхали в Краматорськ, і там попала ракета С триста прямо перед ними.
Роман Остапів пішов захищати країну добровольцем навесні дві тисячі двадцять другого року. До війни працював заступником директора одного із аграрних підприємств у Тернопільському районі. Був депутатом Великогаївської сільської ради. У загиблого залишилися дружина і двоє діток.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, водію інженерно-технічної роти, роти групи інженерного забезпечення військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, старшому солдату Остапіву Роману Богдановичу.
Добра людина, щира була людина. Як керівник був добрий, до людей добре відносився.
Захисник підтримував зв'язок із однокласниками, кажуть присутні. Хотів із усіма зустрітися, як тільки переможемо.
Моя дочка зараз в Англії, друга вон коліжанка в Німеччині, то він в Німеччину дзвонив до Лесі, каже: Леся, тільки кінчиться війна, ми зразу зустрічаємося, каже. Тільки виженемо того.
Поховали відважного захисника Романа Остапіва на алеї Героїв Микулинецького кладовища у Тернополі. Вічна пам'ять героєві і слава!